Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – задачі на зведення до одиниці, геометрична фігура, точка. Щоб досягнути у житті вершин, математику збагнути мусиш до глибин. Усний рахунок. 54 поділи на 6, додай 15, тепер зменш у 6 разів, і ми отримаємо, перевір, відповідь 4. Другий ланцюжок на цеглинках Лего. 6 помнож на 8. Тепер зменш на 13. Поділи на 7, і в результаті буде 5. Третій ланцюжок. До числа 20 додай 22. Тепер поділи на 7, помнож на 6, і в результаті буде 36. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 2, 7, 9 запиши різні двоцифрові числа. Перевіримо. І у вас отримались такі двоцифрові числа. Математичний диктант. Записуйте тільки результати. Перший доданок 30, сума 58. Знайди другий доданок. Натисни відео на паузу, щоб записати. Наступне. При множенні якого числа на 7 дістанемо 21. Далі. Знайди чверть числа 20. Знайди частку чисел 40 і 5. У скільки разів менше 3 гривні, ніж 12 гривень? Добуток чисел 2 і 9 збільш на 22. І останнє. 15 кущів суниці посадили у 3 ряди. Скільки кущів суниці садили в кожному ряду? Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Працюємо за підручником. Вирази 315. Знайдемо значення цих виразів. 7 помножити на 4. У добутку буде 28. А тепер додайте 15. І сума добутку і числа 15 буде 43. У другому виразі добуток 7 і 5 – 35. Додай до числа 15 50. 7 помнож на 6 – 42. І до 42 додати 15 – 57. Що ви помітили? Що у нас збільшувався добуток, який був, це перший доданок, то і сума теж збільшувалася. Другий стовпчик обчислюємо. 7 помножити на 7. 49. І від 49 відняти 34 ми отримаємо 15. У другому виразі збільшується в добутку другий множник. То й добуток збільшиться 7 помножити на 8 – 56. Віднімаємо це саме число 34, буде 22. 7 помножити на 9 – 63. І від 63 відняти 34 буде 29. Тобто в цьому стовпчику теж добуток збільшувався. А від'ємник у нас залишався, то різниця значення виразу збільшувалася, тому що добуток був тут, збільшувався. У третьому стовпчику 7 помножити на 0 – 0 і додати 30 – 30. 7 помножити на 1 – 7 і додати 30 – 37. 7 помножити на 2 і додати 30 – 44. Теж результат тут збільшувався, тому що збільшувався добуток. Розв'яжемо усно задачу. Перша задача. У 7 однакових коробках лежать 42 пакування цеглинок Лего. Скільки пакувань в одній такій коробці? Скільки було коробок? 7. І в ній, відомо, було 42 пакування цеглинок. Про що запитується в задачі? Скільки ж пакувань в одній такій коробці? Тобто нам потрібно дізнатися менше число. То ми це дізнаємось дією ділення. 42 нам потрібно поділити на 7 і 6 пакувань в одній такій коробці. Прочитаємо тепер другу задачу. Лінійка коштує 7 гривень. Яка вартість 5 таких лінійок? Що відомо в задачі? Що одна лінійка коштує 7 гривень. А нам потрібно дізнатися, яка ж вартість 5 таких лінійок. Тобто це нам потрібно дізнатися більше число. Отже, ми 7 помножимо на 5, і у нас 35 гривень вартість 5 лінійок. Перша задача у нас була на зведення до одиниці, тому що ми дізнавалися, скільки в одній коробці. Тепер познайомимося з іншою задачею. Прочитаємо її. У 6 однакових сітках міститься 54 кілограми картоплі, порівну в кожній. Скільки кілограмів картоплі міститься в 4 таких сітках?
У нас скільки було сіток задачі? 6. І в них 54 кілограми картоплі всього. Нам потрібно дізнатися, скільки ж в чотирьох таких же сітках. Розглянемо короткий запис задачі. 6 сіток – це 54 кілограми. Нам потрібно дізнатися, скільки в чотирьох сітках. Зверніть увагу, що в короткій умові ми записуємо сітки під сітками, кілограми під кілограмами. Розв'яжемо задачу за планом розв'язуванням. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів картоплі в одній сітці, адже нам потрібно дізнатися, скільки в чотирьох. А щоб дізнатися, скільки в чотирьох, нам потрібно скільки в одній. А це ми можемо дізнатися із того, що 6 54 кілограми. 54 ми поділимо на 6, і ми отримаємо, що 9 кілограмів в одній сітці, а в чотирьох сітках, якщо в одній 9 кілограмів, нам потрібно тепер помножити 9 помножити на 4, і у нас отримається 36 кілограмів картоплі в чотирьох сітках. Це теж була задача на зведення до одиниці. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Розв'яжемо наступну задачу. За 7 годин роботи трактор витрачає 56 літрів пального. Скільки літрів пального витратить цей трактор за 5 годин роботи? Тобто скільки працював трактор? 7 годин. І за 7 годин він витратив 56 літрів.
Нам потрібно дізнатися, скільки ж літрів пального витратить цей трактор за 5 годин роботи. Тобто це задачі на зведення до одиниці. Щоб дізнатися, скільки за 5 годин, нам потрібно дізнатися, скільки ж за 1 годину. А це ми дізнаємося із того, що нам відомо, що за 7 годин 56 літрів пального. Щоб дізнатися за 1 годину, ми дізнаємося дію ділення 56 поділити на 7, і ми дізнаємося, що 8 літрів пального витратив трактор за 1 годину. А за 5 годин нам потрібно тепер помножити 8 помножити на 5, і ми отримаємо 40 літрів пального витратить трактор за 5 годин. Завдання 319. Назви точки, що належать прямокутнику. Прямокутнику належать точки Т, О і С. А що лежать поза прямокутником? Це точки Б, Х, А і М. У завданні 320 назви точки, що належать відрізку АД, і точки, що не належать цьому відрізку. Тобто АД належить точки це А, С, М і Д. А не належить цьому відрізку це точки К і Б. Тепер виконаємо письмове завдання 320. Виміряй відстань між точками К і М. Натисни відео на паузу, візьми лінійку. І відстань між точками К і М – це 6 см, а відстань А і Д – 12 см. У скільки ж разів довжина відрізка АД більше, ніж відстань між точками К і Б? М. Нам потрібно дізнатися дію ділення 12 поділити на 6 і у 2 рази довжина відрізка АД більша, ніж відстань між точками К і М. І у домашньому завданні ви виконаєте вирази 322 і розв'яжете задачу 321 за поданим планом. Це теж задача на зведення до одиниці. На цьому ми урок свій завершуємо. Оберіть відповідний листок відповідно до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!